Е, ось вам відео на Джиму двісті сорок четверту з боковою кулісою, е, з КМовським мотором. Те, що ви просили. Так. Ось. Уменьшитель хода. Понижений, повишений. Така торпеда. Окрема ванна, так як у Ловолі, на гідравліку. От така навіска. п'ятсот сорок тисяч обертів вал. дев'ять і п'ять резина на двадцять чотири. І двохдискове зчеплення. Що таке двохдискове зчеплення? Пояснюю. У Джими є. Е, зараз заводимо. І слухаємо роботу. Чуємо роботу? Чуємо. Вижате зчеплення. Відпускаємо. Таке враження, як то йде на вал. Це двойний вижим. Бо деякі путаються і не розуміють. Дзвонять через неділю. А мені здається, що щось там, блядь, шумить. Нічого не шумить. Ось. Вижали. Вижали. Відпускаємо. Двойний вижим. К М триста вісімдесят п'ять. Все. От такий тракторець.